Доброго ранку, любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо з вами говорити про мету тексту та типи текстів. Пролунав дзвінкий дзвінок. Ми розпочинаємо наш урок. Допитливі в класі діти про все хочуть знати на світі. Діти, пригадайте, що таке текст? Текст – це група речень, які мають спільний зміст, розміщені в певній послідовності, є завершеним висловлюванням та до нього можна дібрати заголовок. Розгорни свій зошит, запиши сьогоднішнє число на наступному рядочку велика літера Б, маленька літера Б, склади ІБ, Б, буквосполучення Б, Д, склад УБ, Б, Аба, Бо. На наступному рядочку з великої літери через кому запишемо такі слова. Будівля, батьківщина, бант. Перевір написане. Візьми простий олівець та підкресли слово, яке ми завжди пишемо з великої літери. Так, це слово батьківщина. Запам'ятайте, як ми його пишемо, і завжди ми робимо це з великої літери. Розгорніть свій підручник, сторіночка 6, вправа 1. Прочитайте. Про що розповідається в цьому тексті? Усі ви знаєте ромашку. З її квітів дівчата плетуть віночки та роблять букети. А чи знаєте ви, як ромашка потрапила до нас? Переселилася вона на нашу землю з Америки. Її насіннячко випадково потрапило із зерном на корабель. Воно перемандрувало через океан і проросло в наших ґрунтах. Ромашка призвичаїлася до наших умов, а ми до неї. Ось така цікава розповідь про те, як до нас потрапила ромашка з самої Америки. Про що ж розповідається в цьому тексті? Нам розповідається про подорож ромашки, про те, як вона потрапила в Україну з іншої країни.
З якою метою написали цей текст? Щоб розповісти нам, як ромашка потрапила в Україну. Тобто мета цього тексту – розповісти про те, як потрапила в Україну рослина ромашка. Якщо мета цього тексту розповісти нам, ми можемо з вами сказати, що це текст розповідь, адже його мета – щось розповісти. Нам розповіли про те, як ромашка потрапила в Україну. Тому це текст розповідь. Прочитаємо вправу другу. Ромашка – трав'яниста рослина з розгалуженими стеблами і розсіченими листками. Квітки зеленувато-жовті, кошики з білими пелюстками. Про що розповідається в цьому тексті? Теж про ромашку, але розповідь інша. З якою метою написали цей текст? Для того, щоб розповісти нам, яка ромашка. Тобто мета цього тексту – описати зовнішній вигляд ромашки. Якщо у тексті описується щось або хтось, ми можемо сказати, що це текст опис. Встаньте трішки, порухайтесь, зробіть рухливі вправи та повертайтесь до навчання. Прочитаємо вправу третю. <clears throat> Ромашка аптечна лікарська рослина. Вона здавна відома в народній медицині. Настої і відвари ромашки використовують для лікування застуди. Ними полощуть зуби, промивають рани, щоб швидше загоювалися. Ромашку використовують також для догляду за шкірою та волоссям. От яка корисна ця рослина. Яку думку доводять в цьому тексті? Що ромашка – це лікарська рослина, адже її використовують в медицині. Тобто текст, у якому доводять якусь думку, висловлюють міркування із приводу чогось або когось, називають текст міркування. У нас з вами зараз текст міркування про ромашку як лікарську рослину.
Прочитаємо вправу 4. Чи подобається вам ромашка? Ота дрібна польова квітка, яка прикрашає поле своєю яскравістю. Мені дуже подобається. Спитаєте, за що? Можливо, за те, що ромашка схожа на маленьке сонечко? Чи, може, за те, що із квіток ромашки можна сплітати чарівні віночки? А може, за те, що на пелюстках ромашки можна ворожити, загадуючи бажання? А може, за її ніжність? Не знаю за що, але ромашка мені дуже подобається. Діти, як ви гадаєте, чим цей текст відрізняється від попередніх? Тут ми з вами чуємо розмірковування чиєсь, так, автора. Він висловлює своє ставлення і як він відноситься до ромашки. Тобто текст, у якому висловлено думку автора або авторки про певний предмет, учинок, якусь подію, власні почуття, називають текстом есе. Коли ми висловлюємо своє ставлення до чогось, це називається текст есе. Що об'єднує усі ці тексти, які ми з вами прочитали? Так, їх об'єднує ромашка. У кожному тексті про щось або про когось мовиться, це його тема. Темою наших сьогоднішніх текстів була ромашка. У кожному тексті є своя тема. З якою метою створили ці тексти? Перший, щоб розповісти, як ромашка потрапила в Україну. Це текст-розповідь. Другий – для того, щоб описати нам зовнішній вигляд ромашки. Це текст-опис. Третій – щоб довести свою думку, що ромашка – це лікарська рослина. Це текст міркування. І четвертий – для того, щоб висловити власну думку про ставлення до ромашки. Це текст есе. Кожен текст створюється з певною метою. Залежно від поставленої мети ми говоримо по-різному. Складаємо тексти різних типів. У нас існує 4 типи текстів. Текст-розповідь розповідає, текст-опис описує, текст міркування доводить свою думку, текст есе висловлює власну думку або ставлення до чогось.
Запиши, що нового ти дізнався про ромашку. Три речення. Домашнє завдання. Вправа 5, сторінка 7. За допомогою дорослих склади невеликий текст розповідь про своє місто. Запиши його і підготуйся прочитати. Продовж речення. Найкраще мені вдалося. Тепер я знаю, що мені було незрозуміло. Сподіваюся, всі запам'ятали, що таке тема тексту і які бувають типи текстів. До нових зустрічей!